Слава Україні! Навчальний рік двадцять двадцять чотири. На Хмельниччині викрито злочинну пару. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. сімдесят два відсотки звільнених з полону українських бійців продовжують службу у лавах Сил оборони. Про це повідомляє ем ве ес. Ігор Клименко зазначив, що ті військові, які за станом здоров'я не можуть продовжувати службу, отримують необхідну допомогу. Станом на сьогодні тисяча дев'ятсот сімнадцять військовослужбовців та співробітників ем ве ес перебувають у полоні. Звільнили шістсот дев'яносто дев'ять людей. Правоохоронці затримали ще, ще шістьох поплічників російської розвідки, які вчиняли підпали в Одесі та Миколаєві. За даними Служби безпеки України, для вчинення диверсій Росія залучила чотирьох неповнолітніх і двох вісімнадцятирічних молодиків, які шукали легкого заробітку у телеграм-каналах. Щоб підтвердити виконання ворожих завдань, фігуранти знімали кожне загорання на камери. Так, в Одесі на гарячому затримано двох зловмисників, які підпалили шафу вхідного світлофора на стратегічній лінії залізничного сполучення, а потім намагалися втекти з місця злочину. Одночасно було затримано і їхнього спільника, який допомагав провести дорозвідку біля потенційних цілей. У Миколаєві затримано трьох неповнолітніх віком тринадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років, які на замовлення Росії підпалили два службових пікапи морської піхоти Збройних сил України. На підставі зібраних доказів трьом фігурантам з Одеси, серед яких п'ятнадцятирічна мешканка регіону, оголошено про підозру. Усі вони перебувають під вартою. Зловмисникам загрожує довічне з позбавленням волі з конфіскацією майна. шістнадцятирічний фігурант з Миколаєва отримав підозру. Зараз він перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Йому загрожує до восьми років тюрми. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності двох його спільників віком чотирнадцяти і тринадцяти років. На російсько-українській війні загинув двадцятидворічний захисник з Хмельниччини В'ячеслав Покотило. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради. дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року чоловік вступив до лав Збройних сил України, служив на посаді майстра ударних безпілотних, безпілотних авіаційних комплексів. Загинув В'ячеслав дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кияниця Сумської області. Сьогодні із загиблим захисником попрощалися у рідному селі Рогізна. Поховали бійця на Алеї Слави місцевого кладовища. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну.
Навчальний рік у школах Хмельниччини розпочнеться другого вересня та завершиться тридцятого червня. Дату і тривалість канікул кожна громада визначатиме самостійно. Є такі заклади, які навчатимуться у суботу. У цей день у дітей буде, наприклад, по три уроки. Є й ті, які вже вирішили, що учні не матимуть осінніх канікул, але для них збільшать кількість зимових у той період, коли буде найнижча температура. Також усе залежить від того, чи будуть застосовуватися погодинні відключення світла. Про такий план навчання повідомили у Департаменті освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації. На Хмельниччині поліцейські оголосили підозру чоловікові, який викрав рогату худобу односельця і здав заготовчанам. Про це інформують у Хмельницькому районному управлінні поліції. До правоохоронців звернувся сімдесятиоднорічний житель Меджибізької тергромади і повідомив, що з пасовища зникла велика рогата худоба, а саме три корови та бичок. За допомогою камер відеоспостереження поліціянти зафіксували автомобіль, що належить людям, які купують худобу. Встановлено, що тридцятишестирічний односелець заявника, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини, спільно зі своєю співмешканкою заздалегідь домовилися про реалізацію великої рогатої худоби із людьми з Вінницької області, які прибули у зазначений день, аби забрати тварин. Отримані за збут викраденої худоби гроші зловмисник витратив. Слідчі місцевого відділу поліції оголосили чоловікові підозру. Наразі вирішується питання про оголошення підозри його співучасниці. Слідчі дії тривають. Криївка Стінка запрошує на черговий екскурсійний день. Відвідувачів чекають завтра, сімнадцятого серпня, з дванадцятої до чотирнадцятої. Учасники матимуть можливість поринути в атмосферу історії та відчути повстанський дух, що панує в Криївці. Там стоїть скринька допомоги. Зібрані кошти йдуть на потреби наших захисників. Отже, субота, дванадцята нуль нуль, вулиця Шухевича, дев'яносто, за стадіоном «Локомотив». Вхід вільний. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.